Земля не просто ґрунт під ногами, вона дихає, і ми з нею. Тільки не всі це чують. Земля в нас чарівна, мов снів колиска. Ми кидаєм пляшки в очі їй. Тут ріки, як дзеркала, сонця блиски, тепер мутніють в озері надій. Ти кажеш, фігня, то все дрібниця, та з дрібниць росте планати смерті. Вже не чути, як джерела лічать, і вже не чути спів пташок іллі. Гей! Підніми очі до неба, тут ще є шанс усе зміниться. Земля нам як мати треба, ти ж не даси її нам загубить. Нема планети більше на заміну, шукати часу теж уже нема. Якщо не схаменемося ми нині, то завтра вже і дому в нас нема. Скрізь пакети сміття, кілометри брехні, ми летим до зірок, бо нам мало землі, на якій залишили поля в бур'яні. Ми королі на мертвій землі, ми втратили сором, втратили слух і не чуєм, як плаче рідненької дух. Там, де поле співало колись, тепер пластик цвіте, мов нарцис. Гей! Підніми очі до неба, тут ще є шанс усе змінить. Ця земля нам як мати треба, ти ж не даси її нам загубить. Нема планети більше на заміну, шукати часу теж уже нема. Якщо не схаменемося ми нині, то завтра вже і дому в нас нема. Поглянь, як зеленіють сни, ми їх втратили, та ще не всі. Пора прибрати власний двір, бо світ — це дім, сім'я і мир.
Є наша ненька рідна, є тільки ми і вибір.